Довгі роки я постійно коливався між різними пристроями і екосистемами в спробі знайти свій ідеальний притулок, але мені це так набридло, що я зрозумів, ідеальний варіант – це мати все і одразу. Коли довгий час не користуєшся, наприклад, Windows, то з часом починаєш сумувати за можливістю запускати свої улюблені старі ігри, свою бібліотеку Steam та... І це не все. Всесвіт Windows кожен рік пропонує якісь нові формати. І в цьому всесвіті лідером є компанія Asus. Просто так сталося. Вони постійно щось вигадують, пропонують щось дуже нестандартне і нове. І інколи у них виходить так чудово, що у тебе в голові виявляється дисонанс. А як їм взагалі всі ці ідеї спадають на думку? Дивіться, це новий Asus Zenbook Duo дві тисячі двадцять четвертого року, і він є найбільш повноцінною версією того, чим може бути ноутбук з двома дисплеями. Він добре зібраний, інтуїтивно зрозумілий, оснащений відмінною о лед технологією, і він реально покращує досвід багатозадачності. А ще це також чудова платформа для того, щоб компанія Intel опробувала свої нові процесори Intel Core Ultra. При першому погляді на цей ноутбук починаєш розуміти, що це не зовсім стандартний підхід Asus, незважаючи на прекрасні дисплеї, це не найцікавіший пристрій, на який варто дивитися з точки зору дизайну. У Duo дуже стриманий дизайн, але хіба це має значення, коли у вас є два яскравих повнорозмірних о лед-екрани? На що ви ще зібрались дивитися тут? Інший дивовижний факт, коли говориш про ноутбук з двома екранами, то точно не думаєш про щось дуже міцне. Здається, що це якась крихка конструкція. Важливо, що zenbook Duo відчувається реально жорстким і міцним. При тому, що пристрій складається з одних екранів. Він має достатню вагу, щоб ви змогли зручно підняти кришку однією рукою, і при цьому не є надто важким, щоб його було зручно носити з собою. Цьому сприяють якісні петлі, які також дозволяють відкривати ноутбук повністю під кутом сто вісімдесят градусів, і міцна вбудована підставка, яка акуратно розташовується під ноутбуком, дозволяючи підперти пристрій на ергономічній висоті і комфортно переглядати його екрани. Але такий пристрій потребує не тільки встановленої Windows одинадцять, а ще й купу додаткових застосунків. Їх і так у сучасних пристроях багато, а тепер іще більше. Наприклад, Screen Expert і App Switcher – це програмне забезпечення, яке визначає більшу частину роботи в багатоекранному режимі. Переміщення вікон і фізична зміна конфігурації екрана zenbook Duo працює без проблем, гарантуючи повне використання обох екранів. Без цих застосунків користуватися таким форм-фактором в повному обсязі не вийде. Кожного разу, коли до мене потрапляє якийсь новий Windows ноутбук, знаєте, що мене дуже сильно дивує? Тому що тобі пропонується відразу максимум. Максимум накопичувач, Максимум оперативної пам'яті в цій моделі тридцять два гігабайти оперативної пам'яті і там ес ес ді. Терабайт не проблема. Ну, ви розумієте, про що я кажу, коли ти обираєш, наприклад, MacBook, ти постійно обираєш двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять, хочеш терабайт, тебе треба платити такі гроші, що ти просто що? І цей ноутбук мені довів ось що. Працюючи за двома екранами, це завжди було зручно. Але я не міг собі навіть уявити, що це зручно незалежно від того, який розмір у цих двох екранів. Ну тобто люди ж звикли користуватися одним екраном в чотирнадцять дюймів в ноутбуках, і їм начебто вистачало. А тут у вас їх два. Дві повноцінні робочі області. Його різні режими пропонують справжню користь, щоб ви не втрачали додатковий дисплей, коли ви в робочій поїздці або якщо простір не дозволяє встановити ще один монітор. Використання вбудованої підставки забезпечує комфортний ергономічний простір для роботи, наближаючи верхній екран до рівня очей, а нижній екран дозволяє легко дивитися вниз. Навіть якщо ви не можете поставити ноутбук на поверхню, щоб підперти екрани, ви можете використовувати Duo як традиційний розкладний пристрій. Майже як тільки клавіатура підключається до свого роз'єму, ноутбук швидко переставляє все так, щоб відповідати одноекранній конфігурації. Це приємний досвід. Те ж саме відбувається, коли ви повертаєте ноутбук у вертикальну книжкову орієнтацію. Він підлаштовує розкладку відповідно без зайвої метушні. Ви також можете заблокувати конфігурацію екрану, щоб вона не змінювалася при переміщенні. І ось що цікаве, Bluetooth клавіатура Asus, що входить до комплекту, це просто суперзручний аксесуар, навіть якщо розглядати її окремо від ноутбука. Вона надзвичайно тонка, але при цьому зручна для набору тексту завдяки чутливим клавішам. Клавіатура легко кріпиться до нижнього екрану, тому вона також добре працює як портативне рішення, коли ноутбук стоїть на підставці. Однак клавіатура виграла б від власної невеликої висувної підставки, оскільки вона сидить абсолютно рівно, коли її від'єднано і розміщено на столі. І незважаючи на це, це чудовий компактний пристрій введення, який об'єднує досвід роботи на двох екранах. Що б ви не робили, о лед дисплеї Asus Zenbook Duo виглядають реально круто. Вони чудово підходять для перегляду відео, ігор, роботи над творчими проектами та будь-чого іншого, що ви можете собі уявити. Все більше ноутбуків зараз використовують о лед технологію, і на це є вагомі причини. Оновлення порівняно з традиційною світлодіодною технологією забезпечує вищий рівень контрастності, яскравіші кольори та набагато кращий кут огляду. І останній пункт особливо важливий для використання Duo, наприклад, в якості робочої машини, коли ви демонструєте щось колегам. Вам буде легше побачити відображуваний контент під кутом, оскільки кольори та освітлення залишаються правильними. Крім того, можливість повністю розкласти Duo в горизонтальному положенні також зручна, якщо ви хочете поділитися роботою з колегами, які сидять за одним столом із вами. І дуже важливо те, що обидва о лед-екрани повністю ідентичні. Один не кращий за інший, кожен з них має чітку фіксовану здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів, підтримує сенсорний інтерфейс і плавний рух з частотою сто двадцять герц. Це знахідка для цифрових художників, які можуть малювати на нижньому екрані за допомогою, наприклад, стилуса Asus Pen, що, до речі, входить до комплекту, а на верхньому екрані використовувати зображення для довідки, і все це з однаковим колірним профілем і рівнем чіткості. Або, наприклад, якщо ви працюєте зі звуком, або монтажем відео, да навіть і з текстами. Це дуже-дуже зручно. І ось ще, щоб зручно малювати на Asus Zenbook Duo, вам потрібно використовувати чохол для ноутбука, який входить до комплекту поставки. Його підставка створює занадто крутий кут, щоб писати або малювати на нижньому екрані без надмірного напруження. На щастя, відкидний клапан чохла дозволяє підняти цей ноутбук під невеличким нахилом, щоб набагато зручніше було для тривалих сеансів малювання або просто щось написати. Що з продуктивністю? Від перегляду веб-сторінок, загальних продуктивних завдань, редагування фотографій, навіть легеньких ігор, Zenbook Duo демонструє реально круті результати. І це наш перший раз з пристроєм, оснащеним процесором Intel Core Ultra, а вся ця платформа називається Intel Evo Edition. Штучний інтелект в цьому пристрої представлений поки що лише програмним забезпеченням Copilot від Microsoft. Це генеративний асистент штучного інтелекту, вбудований в саму операційну систему. Поки що він бореться з багатьма проблемами, пов'язаними зі зростаючою технологією самою. Але це питання не до компанії Asus. Це питання до компанії Microsoft та інших компаній. Наразі найкорисніше впровадження штучного інтелекту в цій моделі – це локальні завдання обробки, такі як шумозаглушення та налаштування відео в реальному часі, ну, наприклад, розмиття фону, і під час конференц-дзвінків. Значна частина нинішнього ажіотажу пов'язана з генеративним штучним інтелектом, і це правда, але найкорисніші аспекти технології ен пі ю менш цікаві для людей. Ну просто подумайте, розпізнавання мови, ідентифікація тексту на фотографіях та зменшення загального навантаження на систему, щоб ви могли використовувати свій пристрій інтенсивніше, не витрачаючи більше енергії. Це ж круто! І більш корисною тут є зараз модернізація інтегрованої графіки від Intel. Вона стала потужнішою та ефективнішою, що чудово підходить для редагування відео, фото та для деяких ігор. Не секрет, що пограти в ігри на чіпі Intel Core Ultra – це не те, чого всі від нього чекали. Чи могли б ви грати у більш вимогливі ігри без дискретного графічного процесора з програмним забезпеченням та штучним інтелектом, який став більш помітним, якщо б ви використовували дискретний графічний процесор? Безумовно, так. Завдяки топовому чіпу Ultra Core дев'ять від Intel, Asus Zenbook Duo взявся за низку великих ігор і показав гарні результати. Навіть деякі змагальні ігри теж працюють дуже-дуже непогано. Звичайно, іноді він шумить як фен у ванній кімнаті, як і майже будь-який ноутбук під великим навантаженням, але ви можете абсолютно точно грати в ігри на цій машині. Не во всі ігри, не на ультраналаштуваннях, але все ж таки можете. Цей ноутбук створений для людей, які займаються творчістю, але якщо вони захочуть ви щось пограти, то не проблема. Для кого призначений Asus Zenbook Duo? Коли одного екрану просто недостатньо, остання версія Zenbook Duo – це неймовірно добре продуманий ноутбук. Його реально круті о лед-екрани сяють, але саме загальна якість дизайну об'єднує цю концепцію в пристрій з нескінченною корисністю. Вбудована підставка дозволяє легко використовувати обидва дисплеї на повну, а клавіатура Bluetooth, що входить до комплекту, робить роботу з ноутбуком ще зручнішою. Коли я вперше побачив цей форм-фактор, мені захотілося сказати, так це ж не ноутбук, це ж планшет на Windows, просто ще одним додатковим екраном і Bluetooth клавіатурою. Але це не так, це реально ноутбук. Незвичайний ноутбук. До того ж, у нього є підтримка двох Thunderbolt четвертого покоління. Ви можете під'єднати ще й і зовнішні екрани до цього ноутбуку. І це вже взагалі просто розриває ваш мозок. У вас два ваших екрани по чотирнадцять дюймів і, наприклад, ще один великий монітор. Навіть для кімнатного використання це просто супер. І також треба зазначити, що складається враження, начебто компанія Intel спеціально розробляла нові процесори Core Ultra саме для таких нестандартних рішень. Це, безперечно, дорогий ноутбук, хоча і виправданий наявністю двох екранів. Ви заплатили б аналогічну ціну за ноутбук високого класу, оснащений топовим процесором, як тільки б в рівняння увійшов би зовнішній монітор або якийсь ще портативний дисплей, наприклад, на п'ятнадцять дюймів. Такі у компанії Asus теж є. Як багатозадачний пристрій, Zenbook Duo – це неперевершений варіант, і я не жартую. Незалежно від того, чи малюєте ви на одному екрані, а на іншому переглядаєте навчальний посібник, чи переглядаєте текст, чи потребуєте більше місця на екрані, коли перебуваєте поза робочим столом. Це дуже сміливий форм-фактор, який виявився Зручним рішенням. За посиланням в описі відео ви зможете побачити ціни, конфігурації і наявність такого ноутбука в Україні. Я вже знаю декількох людей, які реально зацікавились таким форм-фактором. Дякую вам за перегляд. Це був огляд новинки від компанії Asus. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!